Просто ми зараз бачимо в публічності або інформаційному просторі те, що відбувалося колись кулуарно, або те, що ми називаємо в реальній політиці. Ну, одна справа була заяви там Сполучених Штатів Америки, починаючи від Байдена, ну, а тепер вже Трампа. Трамп просто не приховує певні процеси, які відбуваються в комунікаціях з росіянами. Дивитися, ну, ми ж з тобою точно свідомі того, що Сполучені Штати Америки ніколи не були зацікавлені в розгромі Росії. І починаючи з 22-го року, я чому акцентую увагу на Байдені, тому що руками Байдена, в принципі, і Сенату, було зроблено все, щоб ми втратили в 22-му році ініціативу в 23-му році. Ну, це ж було з їхніми руками, правда, під красивими формулюваннями, під залякуваннями там ядерної ескалації, потім театралізоване дійство, блокування Сенату і тому подібне. Тобто, а сьогодні це просто на прямому, та, на прямій комунікації. Нас цікавить то, нас цікавить умовна економіка. І більше цього ніхто вже не приховує з тих учасників тому, що суверенітет України взагалі якось не розглядається як щось цілісне, да, як інструмент. Тому що 28 пунктів, які були закладені в цих домовленостях мирних переговорів, вони всі як один заперечують суверенітет. Не незалежність, не територіальну цілісність, а саме суверенітет. На цьому, навколо цього все і крутиться. Зараз можна говорити там про території. Стосовно території, я думаю, що ми можемо виходити з певними пропозиціями і виходити, якби розуміючи, що це не буде мирний договір, що максимум, чого ми можемо досягнути, це певне перемир'я, певне замороження бойових дій. Тому що ще яка хибна дія, хибне формулювання в інформаційному просторі, в політичному, в національному, міжнародному, експертному. Завершення війни. Ні, ця війна не завершиться. От вона не завершиться так, як не завершена війна між Російською імперією або Російською Федерацією, Радянським Союзом і Японією. Вона не завершена. І значить, ми маємо виходити з цього прецеденту і просто говорити, да, може бути заморожені бойові дії на тривалий час, на короткотривалий час, але не може бути торгівля суверенітетом. І от з цього треба відштовхуватися. По окупованих територіях можна виходити. Я думаю, що ми повинні залучати всі необхідні інструменти, всі, які тільки в нас є, в тому, щоб говорити, що да, от умовно є окуповані території, це, по-перше, міжнародні суверенні території України, які включені в Конституцію України. І ті ж самі території окуповані, на які Росія тут претендує, вони незаконно, але включені в Конституцію Російської Федерації. Спірна територія. Значить, це має бути велика сіра зона. Буфер між умовним вісю зла, союзом Росія-Китай. І на цьому ми теж повинні робити акцент, що Китай – це є союзник Російської Федерації, більше цього, це є сьогоднішній бенефіціар війни, який, по великому рахунку, Відслідковує, не тільки відслідковує, він бере безпосередню участь в удосконаленні тих засобів уражень. Ну, наприклад, ті ж самі двигуни, які сьогодні використовуються в шахедах, це є суто китайське виробництво. Маю дані OSINT розвідки і можу говорити про це абсолютно авторитетно, тому що, в принципі, і плюс-мінус розуміємо, які підприємства ті двигуни сьогодні досконалі. Тобто в даному випадку ми повинні ще через різні канали комунікації, в тому числі через партнерство розвідок, через різні публічні звіти подавати в тому, яким чином Китай далі буде удосконалювати свої засоби і чим це може глобально закінчитись, в тому числі в Тихоокеанському регіоні. Особливо, коли я читаю допис, я думаю, всі читали Корсунського, да, допис стосовно загрози, ну, а по Японії там.
Нагадаю. А, ну.
Да, там це ж теж, типу, в принципі, паралельні процеси. Тобто, да, публічну риторика, ми не повинні зараз вступати в риторику з Трампом. Тобто Зеленський не може виступати в тому, що Трамп щось робить не так. Але на кожних переговорах методом, так як це роблять росіяни, там вкинути, там запропонувати, так, от, ну, звісно, така крута ініціатива. І вона буде набагато реалізованіша краще, якщо і далі впихуємо нашу риторику, наш концепт, так? Тому що наше завдання номер один – зберегти суверенітет. По територіях я чітко озвучив, як нам треба діяти. Вийде в нас, я не готовий зараз сказати. Стосовно того, що сказав Андрій, чи в нас все в порядку. По якихось, скажімо так, тактичним засобам у нас плюс-мінус, в принципі, є забезпечення, але в нас недостатньо тих засобів, які би дозволило утримувати паритет в повітрі. Наша ключова проблема в тому, що якщо б ми сьогодні мали б кількість авіації і авіабомб, які би дозволили тримати сіру зону і винищувати, грубо кажучи, випалювати посадки, центри накопичення, ну, взагалі авіабомбами, тоді би просування російської армії би завершилося, ну, би вперлися би в стіну. Тобто зараз ключова задача найближчі місяці вирішити оце питання. Дронами ми забезпечені. В принципі, зрозуміло, якщо Китай завтра прикрутить поставки комплектуючих, ну, то вони тут, ну, ми це відчуємо, да? Але вони це можуть зробити і по відношенню до Російської Федерації. Але є один цікава річ. Китай зараз настільки запустив у ті виробництво цих різних комплектуючих, там пішло перевиробництво, що з точки зору, куди його реалізовувати, цивільна промисловість не здатна цього всього вже освоїти. Тут теж треба ці моменти враховувати і, очевидно, ці позиції потрібно доносити не напряму, не в публічності, а через різні.
Тобто треба війна ще, да, їм?
Дивись, війна їм, ну, їм з точки зору, те, що говорив Вадим, що не зрозуміла, яка роль для Китаю, яка участь Китаю, да? Для мене чітко зрозуміло одне, що Китай по великому рахунку зараз грає вдовгу.
Він абсолютно грає вдовго і він точно не поспішає. Йому, в принципі, абсолютно задовільняє те, що ця війна, а можливо, і ще декілька гарячих точок може розпалюватися. Тобто це його абсолютно сьогодні, його сценарій. Нам цей сценарій невигідний, да? Європі цей сценарій невигідний. Американцям, в принципі, вони можуть грати і вдовго, можуть грати в коротко. Для росіян, ну, мені здається, вони грають теж вдовго. От, єдиний момент, в них зараз теж обмеженість по ресурсах, але знову ж таки, да, давай подивимося, як тільки в них починають ставатись глобальні проблеми і тільки умовно вже трошки почнуться якісь абсолютно незворотні процеси, зверни увагу, як Сполучені Штати Америки то там знімуть санкції, то там якусь схему запропонують, да, починаючи від Белавіа. Ну, це ж теж реальна схема, яка дозволяє сьогодні комплектуючими забезпечувати авіацію. В тому числі і, напевно, таки бойову. Тому я на ці всі от речі дивлюся з точки зору от прагматичного кута і, ну, на превеликий жаль, мене це не дивує. Тому що, в принципі, треба чітко розуміти, що ядерна держава Сполучені Штати Америки, на превеликий жаль, для нас є союзником або партнером ядерної держави Російської Федерації.
Угу. Тобто, в якій точці переговорів ми знаходимося?
Ну, будемо так казати, не в мінусовій, але, ну, ближче все-таки до нульової. Тобто, якщо я вчора слухав Кулебу, ну, на його аккаунті, він, до речі, теж дуже грамотні декілька формулювань зробив. Перше, у нас є ресурси для ведення війни, але нам недостатньо ресурсів для зміни траєкторії війни. Оце про що я сказав. Да? Оцінка, в якій точці ми знаходимося, ми знаходимося в більш реальній точці переговорних позицій, ніж це було в 2022 році. А якщо у нас зараз ми не вирішимо питання з авіацією, з авіабомбами, щоб змінити цю траєкторію війни, да? Ну, окрема історія про ударні дрони і ракети, і балістику, щоб наносити удари по території Російської Федерації, то через рік ми будемо в тій ж самій точці.